Протягом п'ятдесяти років виробниче підприємство «УТОС» працює, розвивається та виготовляє різноманітну продукцію. А починалося все далекого тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року.
Історія нашого підприємства розпочалася ще в далекому п'ятдесят п'ятому році, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, коли перші ентузіасти, інваліди по зору, інваліди Великої Вітчизняної війни задумали створити первинну організацію. І вона була створена, Обухівська первинна організація УТОС, і першим головою якого став Удовенко Гнат Савович, який мріяв і своїми однодумцями Назаренко Микола Іванович, Геля Михайло Терентьєвич. Це їх було троє таких ентузіастів, які задумали створити у невеликому такому селищі тодішньому Обухові підприємство.
Минуло багато часу, перш ніж підприємство розширилося до нинішніх розмірів. Зараз воно нараховує більше десяти тисяч квадратних метрів виробничих площ. Та й не завжди У В П «УТОС» знаходилося на мікрорайоні Лікарня.
Уже у сімдесятому році ми перейшли ось на цю площадку в районі Центральної районної лікарні, і тут уже е, почалося у нас нове життя, розширили базу свою, значить, у нас поприходило багато людей.
У В П «УТОС» вважається базовим підприємством не тільки нашого міста, а й всього Обухівського району. Про це, зокрема, згадав новообраний міський голова Олександр Левченко. Його, до слова, запросили першим.
Мені вдвічі приємніше сьогодні передати найсамі щиріші, найкращі вітання і від влади, від всієї громади міста, від всіх роботодавців, підприємців, колег ваших, які працювали з вами поруч. Тому що ви, ваше підприємство, було базовим, це була основа всіх підприємств міста Обухова і Обухівського району. Тому що у вас була така серйозна база, так було все тут налагоджено, що всі їздили і навчалися. Тому ще раз вам за це велика дяка.
З рук новопризначеного мера підприємство «УТОС» в особі директора Віктора Гелі отримало пам'ятну адресу, комп'ютер, а також грамоту від організації роботодавців і підприємців.
Я ще за дорученням, так як ще і являюся головою правління організації роботодавців, хочу також вам передати від них всіх велике вітання і вручити колективу Обухівського У П П УТОС грамоту за багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок в соціально-економічний розвиток міста Обухів та з нагоди п'ятдесятиріччя створення товариства.
Олександр Левченко вручив від Обухівської міської ради подяки та грошові винагороди Ользі Мензюк, Володимиру Гриценку та Юрію Соломонюку, які віддали підприємству не один рік сумлінної праці. А Сергій Канакі долучився до вручення подяк тільки вже від Київської обласної ради.
З дня народження підприємства, Леонід Олександрович.
Сергій Олександрович не обмежився тільки привітаннями. Він пообіцяв також допомагати підприємству у вирішенні будь-яких проблемних питань.
Я хочу всім побажати і надалі, щоб розвивалося це підприємство. Вам всім здоров'я на довгі роки, ветеранам, які, мабуть, вже і не працюють тут, щоб їх не забували. І дійсно, як представник влади, обіцяю, що не одне прохання чи просьба, чи якесь <clears throat> побажання від підприємців чи директора я не оставлю невирішеним.
На урочистий захід з нагоди золотого ювілею було запрошено представників чи не всіх підприємств Обухова. Вони щиросердечно вітали працівників УТОСу, зичили їм здоров'я та наснаги.
Я бажаю, щоб у вас завжди була здоров'я і удача, щоб ваше підприємство успішно працювало і ви на ньому працювали, щоб на підприємстві були прибутки, а у вас була зарплата, а в сім'ях мир, злагода і достаток.
Лунали на заході і оригінальні пісенні привітання. Так, заслужена артистка України Наталія Пелих виконала кілька вокальних номерів, а учасники хору написали пісню, щоб привітати рідне підприємство з п'ятдесятиріччям.
За здравную в чару до края нальем, застольную песню играя споем. Любой нам потянет, любой подпоет. И песня словно чарка по кругу пойдет.
Ой, УТОС ти наш УТОС, наше рідне підприємство, ти сьогодні ювіляр, і це дуже нам приємно. В залі повно глядачів, значить, все у нас в порядку. Ми співаємо пісень, нам сьогодні п'ятдесятка.
Юлія Варламова, Сашко Довбиш, Володимир Дон, Студія Бард.